Даю відповідне доручення. Федоренко, прошу.
Шановний Володимир Володимирович, шановні колеги, в продовження промови, яка була пана Владислава Сергійовича Трубіцина, хотів би зауважити, що дійсно була зібрана і проголосована петиція, там більше ніж 6 тисяч голосів кияни підписалися під нею щодо протидії перебудові ТЦ «Полярне» під багатофункціональний житловий комплекс. І поясню чому. Тому що школа, яка знаходиться поруч, працює станом на сьогоднішній день уже в дві зміни. Будь-якої соціальної інфраструктури, садочків, школ не передбачено. Саме тому нам необхідно в найкоротший термін, і це встигнути зробити до нового року, розглянути петицію і зробити все необхідне, щоб місто розбудовувалось планомірно з розрахунком соціальної інфраструктури. Без того, розумієте, щоб зараз збудували ще додатково 6 свічок і там просто все стане.
Дайте завершити.
І там об'єктивно все стане. Забудовник не виходить на перемовини ні до громадської ради Оболонського району, ні на громадські слухання. Просто закрився і його нічого не турбує. Вважає, що в цьому місці йому дозволено все. Шановний Володимир Володимирович, щиро вас прошу в найкоротший термін розглянути петицію і вжити відповідних кроків і заходів щодо збалансованого розвитку міста і протидії перебудові ТРЦ «Полярний» під багатофункціональний житловий комплекс. Дякую.
Дякую, Андрій Вітренко.